На посаді керівника Житомирської митниці Владислав Суворкін працює неповних 5 місяців, але з представниками місцевого бізнесу зустрівся вперше. І відразу спробував відповісти на ще не поставлені питання підприємців у незвичний спосіб.
Я, з вашого дозволу, трохи помалюю.
У порівнянній таблиці Владислав Суворкін намагався акцентувати увагу присутніх на те, що вдалося досягти за короткий час своєї керівної посади, але і недоопрацювань не приховував.
Надійшло 25 скарг. За абсолютно такий самий період на адресу тих самих чи інших організацій надходило 27 скарг. Це означає, що невдоволення має місце і зміни невеликі.
Втім, уникнути різких зауважень в роботі митниці з боку представників бізнесу не вдалося. Скарги до роботи митної служби були різні, починаючи від неоднозначної митної вартості, затримки розмитнення вантажів і закінчуючи невдоволеннями культурою поведінки як представників митниці, так і власне керівника.
Вот вы говорите, что вы готовы принять любого и в любой час. Мне жалуются наши предприниматели, что к вам невозможно попасть.
Я с удовольствием встречаюсь со всеми, и в том числе и с депутатами местных советов.
Людина з першого дня своєї роботи запросила мене до співпраці. Це людина, яка багато не говорить, але може завжди знаходити конструктив. Він дійсно якби опікується тим, щоб десь не ставити перепонів для бізнесу.
Однією з основних причин конфліктної ситуації начальник обласної митної служби вважає неповне розуміння представниками бізнесу, що ж саме від них хоче митниця.
Повірте, я організовую роботу таким чином, щоб жодне зловживання з боку митника не повторилося двічі. Мною накладено 20 дисциплінарних стягнень. При тому, що ще зараз триває 5 службових перевірок. Я не дозволяю митникам вчиняти волюнтаризм на цій території.
Попри усю гостроту дискусії, її результат в цілому задовільнив усіх.
То, что сегодня мы озвучили, это только небольшая информация, которую мы дали, огласили сегодня. Но, учитывая, так как нас приняли, я думаю, у нас конструктивный диалог получится.
Крапкою в зустрічі став договір про співпрацю, яку запропонували підприємці. Обласна митна служба прийняла документ до розгляду. Наступні зустрічі бізнесу та митниці стануть частішими. Принаймні на це сподіваються перші.